Діви, доброго вам дня! Мене звати Лена Храмцова. Дивимося зараз з вами розклад. Ваш простір у жовтні. До чого готуватися? Що вас обрадує, що вас здивує, чого треба остерігатися. І перша карта – це загальна енергія місяця. У вас це п'ятерка пентаклів. Будьте уважні зі своїм здоров'ям. Подивіться, сходіть, можливо, до лікаря для того, щоб перевірити ваш стан. Можливо, це хтось з ваших рідних, хто, на жаль, буде от в такому, скажімо, стані, коли йому потрібно буде перевірити здоров'я. Якщо ви живете в Німеччині, то, наприклад, раз в півроку ви можете проходити у лікарів обстеження, або ви приватно платите за це обстеження. Тому будьте, будь ласка, обережні. І для того, щоб не захворіти, можливо, треба просто зробити обстеження для того, ну, щоб виявити певні хвороби. Тепер, перше, що йде у вас, ваше життя? Королева Пентаклей – це ви. Ви діва і королева Пентаклей. Що ж тут у вас? Що, що ви там йдете? Ви знаєте, тут у вас <laughs> цікавий такий момент, роз, розрив між вашою інтуїцією і вашим прагматизмом. Щоб сказати так, королева Пентаклі, королева, яка є раніше за масті Таро відповідали різні групи. Чому Пентаклі? Пентаклі – це були купці, ті, хто торгували. Наприклад, мечі – це в нас були рицарі такі активні. Тому вернемося до вас. Хто в нас купці? Купці – це ті, хто є прагматичними. От кажуть, що королева Пентаклів, вона завжди приготує варення, в неї завжди чисто, вона вміє обращатися з грошима, в неї завжди гарно, це ідеальна жінка, людина, в якої все на своїх поличках. І от вам зараз випала жриця, карта, яка говорить, що а давай ну ти прислухаєшся, сонце, до своєї інтуїції. Коли людина тільки прагматично дивиться на життя, це одне, а вам зараз треба прислухатися саме до того, що скаже ваша ота сама п'ята точка, яку ми слухаємо. Тут можуть бути речі про гроші, і ви маєте слухати себе, чи вкладати, чи ні, чи давати, чи ні. Що робити саме з вашими грошима. І в даний момент слухайте свою інтуїцію. Вона вас не підведе. Перше, що ми всі пов'язані з ем, колективним підсвідомим, тому е, слухайте інформацію, яка прийде до вас. Будь ласка, про ваші ресурси. І якщо ви десь почуєте відео, якщо ви почуєте взагалі, хто в нас така жриця, це в нас людина, яка слухає, це практик, тобто слухайте, будь ласка, практиків. Ще тут може бути такий момент, що вам потрібно буде заплатити гроші лікарям і на обстеження, оскільки жриця в нас може бути також і лікар. Тому от ви будете взаємодіяти, можливо, з лікарем і слухати, що вона вам скаже, якщо ви захворієте. Ви різні, тому я трактую карти в різних, в різних, скажімо, частинах життя. Будь ласка, зверніть увагу, можливо, вам прийдеться справді співпрацювати дуже тісно з лікарем. Що вас буде обмежувати? Ви не зможете поки вирішити певну проблему, оскільки вона від вас буде закрита. Ви бачите, по тузу жезлів двері закриті. Це можуть бути певні шляхи, певний от, шлях розвитку. Жезли – це в нас навчання. Це може бути новий шлях, і ви будете стояти поки за закритими дверима. Можете шукати можливості, як їх відкрити, але те, що двері перед вами закриті. Перечекайте, можливо, терпіння – це не завжди дуже добре, але ем, коли двері зачинені, це значить, вам ви ще не готові туди. Якщо перед вами є зачинені двері, то, будь ласка, почекайте. Ем, вони відчиняться, ще зараз не момент. Чи це буде вас обмежувати, вам захочеться дуже швидко вперед, а ви цього поки не зможете. До речі, це справді не є негативним, те, що, те, що ви не можете отримати, поки від вас скрито. Ви не готові, обставини ще не готові. Пам'ятаєте ту історію, коли метелик хотів вийти з кокона, і людина каже, ну я тобі зараз відкрию. Взяв, відкрив той кокон, а метелик виліз і здох, оскільки в нього крилля не були сильними. Він не зміг, коли він від... вилітає з того кокону, він тренує свої крила. А ви ще не готові. Тому, будь ласка, з позитивом дивимося на те, що цей момент не прийшов. Тепер загадуйте, будь ласка, певну ситуацію, а я витягну карту, щоб ми подивилися, як її вирішити. Знов, як її вирішити? Ви бачите, рицар мечів. Ви зараз намагаєтеся просто з усієї дурі, є такий гарний вираз, іти в двері, які зачинені. Подумайте, чи вам туди треба, може почекати. От ще одні зачинені двері. І отут треба слухати інтуїцію. Жриця, ви можете навіть звернутися до професіонала, знов-таки, це тарологи, це психологи. Може, ви гроші от будете тісно співпрацювати з певним гуру, яка допоможе вам, яка вас заспокоїть, яка скаже «почекай», бо ви трошечки йдете туди, де для вас ще не шлях.
Кентаври, до речі, може бути у вас тут стрілець, ви собі вирішили ламатися, не знаю, тут Хірон, напевно. Може, він думає, там Геракл десь сидить, щоб відкрити двері. Але ваша ситуація, почекайте. Тепер, що вас здивує? Вас здивує те, ем, рицарь жезлів. Ви знаєте, тут може бути якийсь новий шлях, але цей шлях, він, він вам радості не дуже приносить. У нас кольори тут такі, ем, ви бачите, такі темні, земляні. Що в нас з цією лошадю? Рицарі завжди показують рух вперед. В даному випадку, в порівнянні, наприклад, з рицарем, ось ми бачимо рицар кубків, у вас тут дно колоди, ви трошечки йдете, нові емоції. Тут новий шлях, но, но в порівнянні ці ноги, як піднімаються, ви ще не готові. Тому, будь ласка, діви, ви ще знаходитеся в такому стані в коконі. Вам не треба ще десь рухатись. Вас здивує, що ви будете йти, але чекати. Той шлях, він ще для вас не зроблений. Пам'ятаєте, не народився ще той чоловік. Десь він в процесі. Будь ласка, почекайте. І вас це здивує, що начебто все і є, але воно не йде. Не так, як ви думаєте. І що Всесвіт зробить для вас? А Всесвіт для вас зробить вам зустріч з королем кубків. От може ви це все почуєте, перехворієте, або цей стан паузи пронесете з собою, поговорите з вашою інтуїцією або з психологом, з тим, хто вас направить на той самий вірний шлях. І тут е- Всесвіт вам дасть. Король кубків – це може бути чоловік водної стихії, це рак, рибка або скорпіон. Або це робота з психологом. Ви нарешті скажете, що я тут лізу в ці двері, вони зачинені, давай я подивлюся. Ем, чого зачинені двері? Може, це не мої двері, хто їх зачинив? Може, я їх сам для себе зачинив? Можливо, треба розвернутися, може, мені щось треба вивчити, як знайти ключ до кожної двері. Що працювати в психології з такими поняттями. Або ем, була така ситуація, коли до мене звертаються на консультації щодо пошуку роботи. Можу вам таку ситуацію класично розказати. Лена, я відправила двадцять, тридцять, сорок, навіть п'ятдесят було заяв на роботу, і мені то не відповідають, то відмовляють. Розумієте, кажу, що якби ви вже на десятому чи двадцятому, вибачаюсь, на якійсь десятій чи двадцятій заяві, ви вже мали зрозуміти для себе, що щось ви робите не так. Тому якщо ви намагаєтесь от просто тут в двері ломитися, треба колись на певному моменті сказати, що я роблю не так, або чого я це роблю, чого мені це вигідно. Стояти в ті двері, бити своїми копитами, можливо, ви просто боїтеся відкрити інші двері. Тому є багато класних моментів, які можна опрацювати на психологічній консультації. Тепер ми з вами дивимося, що нам каже оракул.
Діви, якщо потрібна психологічна консультація, приходьте, ми розберемося з вашими дверима. А зараз оракул, що нам каже? Реліз. Звільнення. От саме ваше звільнення від того бажання десь кудись битися і йти, куди вам не треба. Осінь, дерево кидає своє листя для того, щоб перезимувати, щоб йому було легко. От вам потрібно від чогось звільнитися, як я вам і говорила, для того, щоб перезимувати. Зараз якраз ваше дерево. Я бажаю вам, щоб ви знайшли свого практика, свою людину, яка буде допомагати вам слухати свою інтуїцію, і ви звільнитеся від того, що вам не потрібно. Це листя вже віджило і колись буде нове. Гарного вам часу і гарної вам трансформації, діви!